Я не знаю, про яку поразку вони мислять, але якщо йти логікою історичного досвіду, а як казав великий Ніколо Макіавеллі, відомий італійський мислитель Ренесансу, якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було, то направду нічого, нічого складного тут немає. Але я направду хочу, щоб наш глядач, і я в тому числі зараз спробую виключити емоції, а мислити виключно раціональними категоріями за історичною доказовістю. От припускаємо, що Путін реалізовує свою стратегічну мету, насправді не Путін, весь російський народ, оце дуже важливо, це дуже важлива деталь. Всі вони поголовно імперіалісти, хороших русських нет, все решта казочки і ілюзії. Добиваються головного завдання, яке перед собою ставлять, ставили і будуть ставити. І допоки не розпадеться Російська Федерація, це завдання не зміниться. Воно звучить вкрай просто – ліквідувати українську державність. Допускаємо, заходять російські танки в Ужгород, і вони повернули повністю Україну собі. Що відбудеться? От гарантую, що саме так буде, даруйте за мою, за мій інтелектуальний егоїзм. Перше, нам влаштують різню. Велику, страшну, нещадну. Рівня Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього року. Це буде в обов'язковому порядку. Вони не пробачать нам, що ми хочемо жити незалежно від них. Після того, як ця різня буде влаштована, причому особливо цинічно будуть різати тих, хто зараз каже, що це не їхня війна, котрі ухиляються від війни і тому подібне. Оцих цинічно будуть різати. Значну частину, кілька мільйонів, вивезуть на Сибір, а решта – тунельне рабство. А потім буде системна і комплексна мобілізація. Вигребуть усіх, і ніхто ніде сховатися не зможе, і ніхто ніде від цього відкупитися не зможе. Тому що це вже було у сорок третьому — сорок четвертому, сорок п'ятому році, особливо коли вони прийшли на Західну Україну, всіх, кого тільки могли, поставили до строю і кинули на боротьбу із нацистською Німеччиною, і там їх успішно умогилили. Одна тільки Корсунь-Шевченська, Шевченківська операція, кому цікаво, погуглити, як Жуков ставився до наших мобілізованих. Якщо думає, що хтось, що щось зміниться чи не повториться, то глибочезно помиляється. І якщо такий сценарій складеться, а це вже буде колективна відповідальність не тільки наша, бо ми тверезо усвідомлюємо, що такому, якщо таке реалізовується, то ми по факту в режимі капітуляції, то наступні Польща і Прибалтика – це лише питання часу. Тому що Путін собі дасть чітку, зрозумілу і направду правдиву відповідь. Якщо колективний Захід допустив до такого сценарію, то ніякого ядерного удару з їхнього боку не буде. Тобто із боку НАТО. А мені ядерний удар і не потрібний. Я м'ясом, яке вигребу в Україні, у першу чергу, завалю пів Європи.
Даруйте, можливо, я трошки загострюю і тонізую цю проблематику, але саме так буде, от упевнений, категорично, твердо і гостро. Що треба для цього, щоб цього не сталося? Росію треба удушувати комплексно, у воєнному сенсі. Нарешті треба, щоб наші союзники переступили фобії в частині авіації і далекобійних ракет. шістдесят одна машина дуже добре, еф шістнадцять задекларованих, але неймовірно мало. Треба хоча б сто вісімдесят машин повноцінних, чотири авіаційних полки. Ви добре знаєте, що я люблю історичні паралелі. Так от, операція «Буря у пустелі», тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Ірак не співмірний з Російською Федерацією. Союзники, котрі витискали Саддама Хусейна з Кувейту, мали на своєму розпорядженні поза тисячу сімсот літаків різних класів, ну, з розвідувальними, правда, в тому числі. За неповних два місяці здійснили майже сто тисяч літаковильотів. Вдумайтеся в цю цифру. Це собі важко уявити. Важко собі уявити цих сто тисяч у наших реаліях. Хоча ще раз підкреслю, який Ірак, а яка Росія не міряються між собою. Ракети «Атакамс» тоді були застосовані за півтори місяці поза шістсот ракет. Застосовано. Нам дали якихось скромненьких двадцять, і ми дуже тішимося, це прекрасно, це дуже добре. А були доби, коли відстрілювали у межах від двадцяти до ста ракет. Я собі просто про це мріяти не можу. Ця зброя нам потрібна на вчора. Вона може міняти хід війни в обов'язковому порядку. Плюс, дійсно, справжня радіоелектронна боротьба, а не ті, а не ті вкраплення, котрі є на, на цю хвилину. Ну і мільйон дрон, дронів задекларованих, направду підйомна цифра. Вона звучить дуже голосно, але якщо поділити її на дванадцять місяців, це вісімдесят три тисячі на місяць, а якщо поділити ще на тридцять, це дві тисячі сімсот на добу. Якщо розуміємо, що дві третини з цього всього або збивається, або відхиляється тою самою радіоелектронною боротьбою, то не так уже й багато досягає цілі на тисячокілометровий фронт. Це воєнний аспект, економічний, нарешті справжні санкції. тринадцятий, чотирнадцятий пакет європейський, котрий обговорюється, прекрасно, дуже добре. Однак, ну давайте будемо чесними, європейці у торгівлі з росіянами через прокладки фірми, не соромлячись, підкреслюю, не соромлячись, заробляють мільярди доларів. Такі країни, як Казахстан і Туреччина, підняли свій е, товарооборот у п'ять-шість разів. Ну ми ж прекрасно усвідомлюємо, що не, не потрібно казахам того всього, що вони накупляють. Це потім продає, перепродається у Москву. Так, Москва платить утричі, вчетверо, вп'ятеро, вшестеро, по деяких категоріях товарів в десятеро більше. Але допоки вони продають нафту, а вони її продають. Допоки вони продають газ, а вони його продають. І погана новина для нас. Цього року навчилися продавати золото в Азію. Продали поза п'ять мільярдів доларів, якихось там сімдесят тонн, а золото в них неймовірно багато. Оце треба по-справжньому перекривати. І коли сукупна політична воля наших союзників буде і в цьому напрямку помножена на згаданий мною воєнний потенціал, дійсно вийти на стару лінію розмежування питання кількох місяців.
Не перебільшую, кількох місяців. Але цю зброю і оцей гібридний тиск треба нарощувати. Ну, наразі фобії сильніші, ніж, ніж е, жорсткі перспективні реалії, які можуть бути в разі катастрофи.
Ви сказали про, ну, е, якщо, знову ж таки, мислити категоріями, про що зараз спілкуються європейські лідери, поразка, теоретична поразка України, в яку однозначно ми не віримо, і це зрозуміло. Танки в Ужгороді, це доволі таке складне, російські танки в Ужгороді, доволі складне формулювання. Водночас ми розуміємо, що так, росіяни можуть і вони мобілізують все нових і нових людей для ведення війни загарбницької проти нашої держави. Але водночас ми бачимо непрості бої за Авдіївку, де українські сили оборони все ж тримаються. І на усіх інших лініях, де росіяни намагаються штурмувати, також вони тримаються. Знаємо про прогнози німецьких розвідників, які опублікував Більд стосовно того, що Путін у перспективі дві тисячі двадцять шостого року може сподіватися захопити Харків та Дніпропетровськ, великі міста на сході нашої держави. Яка перспектива у російської армії в даній ситуації до таких серйозних просувань по території нашої держави, враховуючи нинішню ситуацію?
Ну, звичайно, танки в Ужгороді це я гіперболізував. І гіперболізував дуже сильно і дуже свідомо. Це свідомий прийом акцентуації уваги, тобто загострення уваги, бо доношу думку не танки в Ужгороді, а в танки потен... а потенційної катастрофи, якби умовно ця конструкція склалася. Тут дуже правильно зрозуміти і не виривати мої слова з контексту, бо, на жаль, є деякі колеги з вашого простору, які це роблять. Це точно не ви, але є те явище. Ще раз заакцентую, це гіпербола, дуже серйозна і дуже свідома, щоб ми усвідомлювали потенційну загрозу, яка насправді може бути, бо українське суспільство, значна його частина, на жаль, досі перебуває в бульбашці і вважає і чекає чуда, що завтра Путін здохне і все повернеться на свої місця. Не повернеться, ніколи вже не повернеться, допоки не сформулюється п'ята міжнародна система, а це ще десятиліття. Чуточку відволікся свідомо, тепер повертаємося до вашого запитання. Дійсно, дійсно, в Російської Федерації повноцінного технологічного потенціалу для континентальної війни немає. За винятком, якщо зуміють повернути Україну всю повністю. Якщо зуміють, тоді він з'явиться. Якщо не зуміють, то точно не буде. Все в них рухається до стратегічного занепаду. От давайте розберемося на декількох класах зброї, щоб ми розуміли, яка в них реальна ситуація. Почнемо з найсерйознішої, бо авіація – це кавалерія сучасності, про це ще казав Уінстон Черчилль, і нічого з цього часу не змінилося. Авіація. Стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С будувати не зможуть і не зможуть. Взагалі, наймолодший тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Ту двадцять два М три, наймолодший тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, теж не зможуть. Міг тридцять один К, взагалі міги оцієї лінійки Будувати не зможуть. Корпорація МіГ дихає на ладан. Найкращий літак МіГ тридцять п'ять, як глибока модернізація МіГ тридцять дев'ять, всього-навсього шість машин. Будувати не можуть і не зможуть. Це саме стосується головного їхнього штурмовика Су двадцять п'ять. Не можуть і не зможуть. Не можуть Су двадцять чотири, не зможуть і не зм-, не можуть і не зможуть. От усе, все йде до занепаду. Можуть і стратегічної авіації Ту сто шістдесят одиничними, підкреслюю, одиничними екземплярами, тільки з ракетою Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Все. Більше до неї у комплектації. Ще йде ядерна Х п'ятнадцять, але це зовсім інша філософія застосування бою. І можуть у невеликій кількості Су тридцять, Су тридцять п'ять, Су п'ятдесят сім міцно розпіарений, ну це, це взагалі поштучно. Це взагалі поштучно. Найкращий зріз минулий рік ледь-ледь змогли поставити до строю перелічених машин, там ще як сто тридцять у межах десь до тридцяти машин, не більше, не більше. Це втратили в Україні вже триста двадцять чотири збитими. Тут велика проблема. Бронетехніка. Радянський Союз мав шість великих броне-, танкових заводів, які саме танки будував. Починаючи від перших після Другої світової війни Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, Т шістдесят два, Т сімдесят два, Т вісімдесят вже не можуть і не зможуть. Лишився один танк Т дев'яносто, який з нуля можуть будувати максимум двадцять-двадцять п'ять машин на місяць. Уралвагонзавод. Крапка. І то в них колосальні проблеми з підшипниками, у них колосальні проблеми, у першу чергу, з панорамними прицілами, а про тепловізійні і лазерні приціли, ну це для них вже зараз фантастика. Бо, скажімо, танк Т сімдесят два Б три в найкращій модернізації комплектувався усіма французькими приборами. Такий бронеавтомобіль, як «Тигр», взагалі не зможуть, тому що він комплектувався американським двигуном «Камінс», а та сама ракета Х сорок сім М два «Кинджал» в своїй комплектації має сто тридцять елементів західного виробництва. Оце зможуть. Поставили на конвейер, бо мікроелектроніку через фірми прокладки добути у світі не так уже і важко. Ми про це вже говорили, що Європа цинічно з ними торгує, ні на що не зважаючи. От, от, і так можна пройтися по абсолютно всіх категоріях зброї. Ще один яскравий приклад – сімейство малих ракетних кораблів класу «Каракурт», Буян-М, Василій Биков. То частина з них комплектується німецькими двигунами виробництва фірми Ем Те Ю. Орлан-десять до того, як, як увели санкції, двигун двохтактний бензиновий був японський, а телерадіометрична апаратура була німецькою і американською. Рухається в них, направду, все до катастрофи. До речі, одна з причин, щоб цієї катастрофи уникнути, це знову ж таки повернути нас назад. Тому немає ніякого, ніякого стратегічного розрахунку, що вони власними силами зможуть упоратися з великою континентальною війною. Не зможуть. Це однозначно.
Я от важливо,
Однозначно. Вони рухаються.
Так, так, я от хотів важливо.
Вони, я зараз завершу думку. Завершу думку. Вони рухаються до великого піхотного маршового батальйону, але є нюанс. Цей батальйон великий. Він великий. Вони офіційно декларують від півтори до трьох мільйонів люду моб-ресурсу. А є фахівці, і, думаю, вони десь мають рацію, що й сім мільйонів у них є. І з огляду на ставку, а ставка в життя персонально Путіна, якщо треба буде убити ще мільйон росіян, він їх уб'є, запросто не задумовуючися, і вони підуть як вівці на заклання. Ми чомусь перестали оцінювати головне явище Homo sapiens. Головне явище Homo sapiens – це свідомість і самосвідомість, і найголовніше – той соціальний клей, ті наші стосунки між нами, наші цінності, те, що ми називаємо культурою. В них є своя культура, хочемо ми цього чи не хочемо. І ця культура звучить одним словом – імперія, влада над світом, крапка. І заради цього вони вмирали, вмирають і будуть вмирати. Скільки треба вбити нас, їх вони вб'ють. Чи є потенціал у піхотному розумінні? Є. Але йдемо від, від протилежного. Дотепер ще Авдіївку не пройшли. То як, як вони можуть досягнути оцих цілей Харків, Дніпропетровськ, Одеска при одній умові, що ми надломлюємося в своїй обороні. І тут є певна небезпечна тенденція, така серйозна небезпечна в частині людського потенціалу. Ну, це направду клопіт. З огляду на те, що союзники не поспішають з, я, з якісною зброєю, з огляду на те, що Путін зробив ставку в розрахунку на президентство Трампа, а Трамп точно буде штовхати нас до перемир'я, в цьому немає ні найменшого сумніву, то ще рік часу Путін має ким воювати і якимись рештками техніки в тому числі. І це направду загроза. Повторю вдруге, дійсно треба якось, не знаю як, ламати психологію наших союзників у частині великої кількості якісної зброї. Наголошу, великої кількості. І тоді ситуацію точно буде порятовано.
Але от я хотів зафіксувати те, що, ну, на мій погляд, найважливіше з тої попередньої відповіді, якої ми від вас почули, особливо в контексті оцих, ну, справді є таких трошки фаталістичних настроїв, в тому числі і у багатьох всередині нашої держави після різного роду заяв з-за кордону, що якщо говорити загалом про тренд розвитку озброєнь, Росія та е, російські союзники, як би вони не обходили санкції, що дає якусь певну ефективність, але якщо говорити про тренд, то західне озброєння знаходиться просто на голову чи на кілька голів попереду, і це важливо розуміти в контексті того, що як оцінювати перспективи імперії зла, якою, очевидно, є вже Російська Федерація.
Та це однозначно так. А ми, а за рахунок чого ми тримаємося? Та ми тримаємося за рахунок якості зброї наших союзників і особливо ціле покладання. Та немає в росіян такого снаряда, як М дев'ятсот вісімдесят два «Ескалібур». І бути не може. Є в них там той їхній Краснополь, але Краснополь, щоб влучив, те група спеціально навчених людей спеціальною апаратурою має вийти на об'єкт, умовно побачити той самий танк, підсвітити його лазерним променем І тоді снаряд Краснополь долетить до цього танку. М дев'ятсот вісімдесят два за-, запрограмував, особливо якщо розвідка доповіла, де є, де є артилерія, де є ціль. І він собі полетів, він цю ціль знайшов. І так само снаряди «Бонус», «Смарт», «Вулкан» і тому подібне, не кажучи вже, скажімо, про, про, про зенітно-ракетні, про зенітні установки різних класів. Тут окрему лекцію можна почитати, чим ми наситилися. До речі, один з елементів, чому росіяни десь стримуються від масованих ракетних ударів, щоб зрозуміли, що дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, а є випадки, що на сто відсотків ми все будемо збивати. І це дуже хороша новина для нас. Приведу примітивний, але дуже зрозумілий приклад. Дуже зрозумілий приклад. Автомобіль «Волга» Волга не може вигнати перегонів у автомобіля «Каділак». Не може. До речі, танк «Абрамс» розробила фірма «Каділак». От саме так. Це, це чітко так і є. Вони його розробили у своїй першій проектній основі. Не може. Ну, якщо у нього там колесо не, не тріснуло, водія шлях не трафив за кермом і тому подібне. Тобто, якщо нема чинника Бога. А якщо повноцінні перегони, то вони в них шансів не мають. Вони, вони це прекрасно, дуже добре усвідомлюють. Тому, тому зараз їм дуже важливо, нашому противнику, як, якнайдальше витягнути бойові дії, щоб, знову ж таки, вдруге, повторюся, дійти до президентства Трампа, і це, направду, загроза. Чи великий воєнно-промисловий комплекс євроатлантичного світу прокинувся? сто відсотків так. Але поясню, чому йде так все повільно. Направду пояснюється, особливо за виробництвом снарядів. Перше, ніхто не був готовий до повернення Другої світової війни. Американці, в першу чергу, після Другої світової війни пішли в авіацію і в ракети різних класів, від бі джі ем сто дев'ять Томагавк, які зараз мають тільки морське базування, до просто унікальних ракет ближньо-середнього радіусу дії, такі, скажімо, як ей джі ем шістдесят п'ять Maverick чи ей джі ем сто чотирнадцять Hellfire, ей джі ем вісімдесят чотири Гарпун протикорабельна, яка і по сухопутних цілях може працювати, надблискуча ракета ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM нам, до речі, дуже потрібна, на дев'ятсот кілометрів є комплектація завдання ударів. Артилерія це була тільки допоміжна, допоміжна зброя. До речі, одна з проблематик це, це обслуговування тих складних артилерійських комплексів, скажімо, такі як Панцер Хаубиці дві тисячі, бо це зовсім інше. Обслужити ту саму Волгу і обслужити Мерседес, ми ж добре розуміємо, це різні технічні підходи. Так от ці ланцюжки технологічного виробництва треба відновлювати, і вони почалися відновлювати. Однак це ринкова економіка і це правові країни. Не може бути так, як у нас. Конкретний приклад. Тут, умовно, Львівський бронетанковий завод отримує у дві тисячі вісімнадцятому році замовлення від держави. Працює в три зміни, все красиво, все гарно, все так, як треба. За держ-, Державне замовлення завершилося, робітники пішли на простій, раз на тиждень приходять на роботу. В західному світі це неможливо. Якщо є робота, то вона має бути кожен божий день на десятиліття уперед. Тому що це страхівки, це медичне обслуговування, це пенсії, це електоральні ризики. Там це все рахують, тому десь так воно все поволі рухається. Але зарухалося, зарухалося. Тобто не, некоректно казати, що вже все катастрофа на Заході, усе закінчилося. Дещо спустошені їхні склади, але не в тих об'ємах і не в тому розумінні, що все завтра кінець. Направду, фобію, яку треба долати, це по серйозній зброї. Всього два зрізи по двох циф, по трьох цифрах. Згадав ракету ей джі ем сто п'ятдесят вісім в різних, в різних конфігураціях від трьохсот до дев'ятисот кілометрів. На складах є поза п'ять тисяч. Ну, вдумайтеся в цифру, як нам це все потрібно. Кров з носа, як воно нам потрібно. Той самий Атакамс ем джі ем сто сорок в різних комплектаціях, бо їх є, їх є п'ять цих комплектацій, є касетні три, і є дві фугасні. Нам це треба на вчора. По, від трьох до чотирьох тисяч. Навіть якщо йти по мінімальній планці, скажімо, дві тисячі. Тисяча для нас, принаймні по південному плацдарму, ну, змінює все. Ну, направду, змінює все і змінює по-справжньому. еф шістнадцять у світі випущено чотири з половиною тисячі середини сімдесятих. Ну, до добрих дві тисячі перебувають в адекватному стані. Для нас виділити сто вісімдесят машин – та не проблема. Ну, не скажу, що раз плюнути, але узагалі не проблема. А наситити окопними ребами, ну, це тут тільки питання цільового завдання їхніх виробників. Де проблема? От нарешті ми до неї дійдемо. Три жахіття американської геополітики, про це казав і невтомно буду говорити, щоб воно жило у наших головах. Бояться ядерного удару з боку Путіна, бояться. Ніхто не знає, де у, у напівбожевільного, він напівбожевільний з дуже особливою раціональністю. Де в нього ця точка неповернення? Бояться розповзання тактичної ядерної зброї. Пригожин був на ядерному складі Воронеж сорок п'ять. Уявляємо собі, нема політичної влади, от така собі організація, як Талібан чи Хамас чи Хезбола. А якщо треба, то ФАРК із Колумбії прилетить. Це взагалі не проблема у наш час. Вирішить поборотися за кілька ящиків снарядів, і один такий снаряд потрапляє не в правильні руки, він як ядерний не вибухне, це майже неможливо, бо це дуже складний процес запуску його у вибуховий режим, але обкласти його вибухівкою і підірвати десь, скажімо, у Парижі. Ну, та яка проблема? Чи ще, та ще ліпше в Нью-Йорку, бо там біржі світові. От що буде? Та ж ніхто не знає, що може статися. Взагалі не розуміють люди, що може статися. І Сибір, невтомно про це говорю. Ну там ресурси всієї планети Земля, всі, вода найцінніший. Ну хто в здоровому глузді це віддасть китайцям? От нема розв'язання цих головних проблем, нема. Тому тримають Росію в цьому такому цікавому підвішеному стані. Хоча, знову ж таки, Ретельно проаналізувавши особливо економічну складову Російської Федерації, санкційна, санкційна удавка чи зашморг діє, але не, але не смертельно, не вбиває. Тіло важко дихає раз через два, але навчилося дихати у цьому режимі. От де справжня проблема. Грошей їх треба позбавляти, як Маргарет Тетчер і Рейган у вісімдесятому році домовилися про обвалювання цін на, на нафту. Сягнули в вісімдесят п'ятому — вісімдесят шостому році цієї мети, протримали низькі ціни нижче двадцяти доларів за барель по тих показниках, а то й ще нижче. І монстр рухнув, в нього закінчилися гроші. Без грошей ця країна жити не може. Це доконаний факт ще із царського періоду. Ще царі брали велетенські кредити у європейських можновладців і європейських банків, не кажучи про Радянський Союз, яку базову економіку їм, як таку електротехнічну, хімічну, гірничну, добивну, електричну особливо побудували американці. Авто, автомобільний завод імені Леніна, Ленінського комсомола – це перевезений сто відсотків Форд. Дніпрогес спроектували американці. Тут окрему лекцію на це можна прочитати.